Добрий день. Дозвольте поставити вам декілька запитань про конкурс казки. Що ви намагаєтесь виховати в своїх учнях за допомогою українських казок?
Ну, хочу сказати, що свято казки в початковій школі вже проводиться більше двадцяти років. Це вже стало традицією нашої школи, і кожний рік перед Новим роком проходить фестиваль казки. Що стосується запитання української казки, то е, діти показують не тільки українські казки, а українські, російські і іноземні казки. Наприклад, були в нас казки на англійській мові, на російській мові, на українській мові в цьому році.
Які літературні персонажі найбільш улюблені дітлахами?
Ну, взагалі, діти початкової школи дуже люблять е, цей конкурс, е, тому що, тому що вони себе можуть там проявити в образі любого казкового героя. І е, того казкового героя, якого вони показують, мабуть, це в них улюблений, тому що не тільки, ну, як сказати, такі персонажі, як нам здається, царівна, там царевич. Діти дуже полюбляють грати, наприклад, і вон кицю ми бачимо, зараз ми переглядаємо саме з другим Б казку, яку вони ставили «Хто сказав мяу», і кицю, і, і собачку, і тих же самих каченят, і, ну, любих героїв. Головне, що в них очі сяють і вони люблять цю справу.
Яка роль на цьому конкурсі була найвдалішою?
Ну, знову ж таки, сказати навдалі, що я не можу, яка роль, тому що кожна дитина е, свою роль відображала, як вона її зрозуміла. І, і початківці дуже стараються, е, коли інсценують казку. І я можу сказати, що всі діти початкової школи молодці.
Обґрунтуйте вибір своєї казки.
Е, ну, другий Б-клас в цьому році показував казку «Хто сказав мяу». Ця казка вчить доброті, дружбі, і тому, звичайно, протягом всієї казки діти вчилися дружити і бути добрими. Ну, мабуть, тому ми вибрали цю казку.
Для чого цей конкурс проводиться?
Ну, цей конкурс проводиться для того, щоб розкрити таланти дітей, щоб вони вчилися акторській майстерності, говорити правильно, щоб вони вчилися, вже робили перші шаги на сцені, не боялися сцени.
Що ви очікуєте від цього заходу?
Ну, ми вже як повторюємося, ще раз говорю, що діти дуже люблять цей, цей фестиваль казки, тому що вони одягають, ще не, не сказала, костюми, інсценовані обов'язково у нас казки інсценовані в костюмах, де вони проявляють себе, граючи ту чи іншу роль. І тому, звичайно, ми очікуємо розвитку дітей, як пізнавального розвитку, так і акторського.
Дякую за увагу. З вами була Лоза Катерина.
Дякую.
Який герой тобі найбільше сподобався?
Мені герой найдужче сподобався щенок.
Ким ти був в казці?
Щенком. Щоб я був в казці щенком.
Ким ти хочеш бути в наступному році?
В наступному році я хочу бути ведучим.